Так, 21 червня – день літнього сонцестояння. Середина року, потужний енергетичний день. У цьому році він ще визначається своєю потужністю, тому що якби сума року становить 9, а 9 – це якби завжди про завершення, це завжди про цілісність. Енергії сонцестояння мають дуже потужну силу трансформації. Випалюються старі програми, випалюється те, що не є істинним, і очищається для нового. Воно запускає новий виток, може запустити новий виток у спіралі Вознесіння. Тому за кілька днів до сонцестояння і після нього, буквально день-два, важливо залишатися у своєму центрі як ніколи, у стані присутності, у стані спостереження за своїми думками, за своїми станами, за своїми відчуттями. Тому що оці енергії літнього сонцестояння є досить активними і вищими аспектами запускаються перевірки на можливість піднятися вище, повернутися до себе, до своєї істини, на здатність іти далі, або назад, можна сказати по-іншому, тому що сонцестояння, тому це сонцестояння може стати для когось стрибком у нову реальність, стати квантовим стрибком. Буквально за кілька місяців, особливо до вересня місяця, який є дев'ятим по рахунку, а це ми знаємо, 9 місяців за циклічністю в природі жінка виношує плід, народжує, так само і про народження проекту або про народження своєї реалізації. І, відповідно, оцей квантовий стрибок, який може статися в результаті літнього сонцестояння, може привести у нову реальність, у нову версію себе. Звичайно, що для кожного це різні процеси. Для тих, хто починає свій шлях, можуть активно вигружатися програми, і це, звичайно, непросто і нелегко для особистості. Але такий шлях уже проходили, проходять і будуть проходити далі. Це шлях, коли горить стара особистість, горять програми, вмирає его. Ну і, звичайно, це болючий процес для особистості. Залишаючись в дусі, ми усвідомлюємо, що дух лише спостерігає, і він залишається у присутності, він залишається у стані спостерігача. Сонцестояння потребує такого перебування в спостерігача саме у своєму центрі, у своєму сердечному центрі 24 на 7, тому що матриця Завжди атакує зненацька і атакує звідти, де, ну, для нас є найболючішим, найболючішим для особистості, тобто через рідних, через фінанси, через здоров'я або інші цінності, які є для нас важливими. Ну, ми вже усвідомлюємо, що матриця – це і ми є ми, ми граємо самі з собою. Це гра духа на здатність повернутися до себе, згадати себе, повернутися у свій божественний дім. Так що граємо усвідомлено і пам'ятаємо, все завжди для нашого блага.